Привіт! Сьогодні ми починаємо вивчати арабський алфавіт, а іменно нагадую, що я навчаю іракському діалекту, тому в нас буде плюс одна буква додатково сьогодні. Арабський алфавіт в нас розділено на чотири уроки, <clears throat> і в першому уроці ми з вами вивчимо такі букви. Перша буква – це є буква Еліф. Еліф. Самостійно вона виглядає так в алфавіті. Вона пишеться на початку слова так же. Всередині слова вона пишеться, з'єднуючи з попередньою. Після себе вона не з'єднується. Ну і в кінці вона теж може стояти або самостійно, ну або з'єднатися з попередньою. Це є буква Еліф, найчастіше дає звук А або Е. Наступна буква – це є буква Б. Самостійно вона виглядає так. На початку слова, всередині, в кінці, отак. Плюс в діалекті в нас є буква П. В літературній арабській мові такої букви, як П, немає. Дана буква є тільки в іракському діалекті, і вона пишеться по формі так же, тільки вона має три крапочки внизу. Буква П. Повторюю, вона є тільки в діалекті. З неї буквально є декілька букв, у мене є окреме відео на цю букву. Наступна буква, яку ми вивчимо, це є буква Т. Дві крапочки вверху. По формі вона так само, як і буква Б. Так само на початку вона пишеться, так же само вона в кінці пишеться, і так же само вона посередині, посередині і в кінці, точніше, отак. Наступна буква – це є буква Ф. По формі так само, тільки вона має три крапочки. Я позначаю її отак. Це англійська символіка, англійські букви, точніше, звук цей міжзубний Th. Th. На початку теж так само, всередині так само, в кінці так само, тільки різниця, як ви бачите, в нас в крапках. Буква Б одна внизу, буква Т дві на горі, буква Th три на горі. Наступна буква – це є буква Н, нун.
Самостійно вона виглядає отак. Внизу пишеться, точніше, нижче лінії. Бачите, це є лінія, вона йде нижче лінії. Но на початку, всередині, вона пишеться так само, як і буква Б, Т, Th. Бачите? Тільки, наприклад, в Б крапочка внизу, а в Н крапочка над буквою. І в кінці вона пишеться нижче лінії. Бачите? От так. Таким пузиком. Так, це є чотири букви. Ще одна буква, яку ми вивчимо, це є буква, точніше, це є п'ять букв уже. Це є буква І. Точніше, вона виглядає отак самостійно в алфавіті, як качка. Називається вона Я, назва букви дає такі звуки, як І, Е, Є, Ї і так далі. Це всі звуки цієї букви. На початку вона пишеться отак. Всередині вона пишеться отак. Тобто, бачите, буква Б, Т, Th, Н, І однаково пишеться як на початку, так і всередині. В кінці ця буква пишеться отак. Так само, як в нас в алфавіті, просто вона тут буде попередньо <clears throat> з'єднуватися. Вот. Качечка така, головка згори і в долину. Згори і в долину. І остання буква, яку ми сьогодні вивчимо, це буква Вау. Дає звук У або О. Вау. Ця буква не з'єднується після себе так само, як і еліф не з'єднується після себе. Тобто, якщо вона перша стоїть, то вона буде виглядати отак. Якщо після неї є якась там інша буква, наприклад, еліф, то вона буде так виглядати. Вона не з'єднується після себе. Якщо, наприклад, буква Н і У, ну, ну, вона з попередньою з'єднується, після себе не з'єднується. От і все. Вивчили букву Еліф, Б, Т, Ф, Н, Я і У. І букву, яка є тільки в іракському діалекті, це буква П.